У південній частині області Кропивницький район, Устинівська, Бобринецька громада. Відновлювальні роботи виконуються в кількісному складі, двадцять п'ять бригад працює зараз. Ми маємо відключених п'ятдесят шість ліній класом напруги десять кіловольт, населених пунктів вісімдесят шість, понад десять тисяч користувачів знаходяться зараз без електропостачання. Базуючись на тих пошкодженнях, які ми маємо на сьогодні, вже зафіксовані, і при тому темпі робіт, який організований, ми орієнтуємося, що масово відновлення відбудуться протягом от, ну, чотирнадцяти календарних днів. Є ускладнення з проїздами, ожеледь, місцями дуже серйозне намерзання, і доводиться там при демонтажних роботах знімати ожеледь із конструкцій ліній електропередач. Терміни відновлення будуть варіюватися в діапазоні доба-дві до тижня. Ненормований час для працівників, будуть працювати вихідні дні. Той фронт атмосферний, який пройшов областю, приніс опади у вигляді дощу, мокрого снігу з налипанням місцями товщиною діаметром до шести сантиметрів. Це ненормовані навантаження на лінії електропередач, вони не розраховані на такі електричні навантаження, тим паче, що були вітрові нагрузки, вітер сягав двадцяти метрів на секунду.